Збройні сили України, честь вам і хвала, захист нашої держави, бо вона одна. Ваша доля боронити землю, рідний край. Хочеш жити в ріднім домі, ворога здолай.
Ольга Калина до Дня Збройних сил України. Могутність армії зродилась у 14 в боях, коли чужинська вража сила ступала чоботом в полях. На захист стали Україні найкращі доньки та сини, без зброї в бліндажах щоднини чужинців стримуєте ви. Ви захищаєте народ свій, простих людей спокійний сон, і з ворогом щодня в двобої за мир і сонце за вікном. Тож ви для нас усі герої, в країні ви захисники, в час грізний стали ви до зброї, тож вам шана й слава навіки.
Немає більш благородної місії, ніж захист свого народу, рідної землі. Ви – наші захисники, наша надія і опора. Ви – хранителі спокою та мирного неба над головою. Україна вітає своїх героїв з Днем Збройних сил України.
За нашу рідну Україну, що зберегли за всі віки. Низький уклін і тричі слава, українські захисники.
Шановні захисники та захисниці України, вітаємо вас з Днем Збройних сил України. Ми дякуємо вам за все, за вашу вірність, мужність та сміливість. Сподіваємось на якскорішу перемогу. Зі святом вас! Слава Україні!
З Днем Збройних сил України! Ви наші герої, наша гордість. Низький уклін за вашу службу. Бажаємо вам здоров'я, сил та скорішої перемоги. Повертайся живим!
Вітаємо гордість України, наших захисників. Ви хранителі нашого спокою та мирного неба над головою. Ми хочемо вам побажати всього самого найкращого, а саме здоров'я, чудового настрою та успіхів на всіх фронтах.
Шановні військовослужбовці, у цей особливий день хочемо висловити слова безмежної вдячності за вашу службу та захист рідної землі. Бажаємо здоров'я, мужності та незламного духу. Нехай мир і спокій завжди панують у ваших серцях.